Фільтр парової фази газу 16211 з поліестерим фільтроелементом і фільтроелемент для редуктора ЄВП500 з ущільнюючими кільцями Prinz. В комплекті. Фільтр тонкого очищення. І фільтр грубого очищення. Фільтроелемент грубого очищення стоїть в редукторі євп 500 в комплекті з трьома ущільнюючими кільцями. Два кільця встановлюють під клапан, одне кільце на фільтр. Фільтр тонкого очищення встановлюю після редуктора. Фільтр нерозбірний. У фільтрі один вхід, два виходи. Внутрішній фільтруючий елемент виготовлений з поліестру. Діаметр входу газу у фільтр 16 мм, виходу 11 мм. Місце для кріплення датчика тиску. Також в комплекті. Хому для затискання рукава 16 мм – одна штука, 12 мм – дві штуки. Рекомендована заміна фільтрів кожні 10 тисяч кілометрів.